Понад рік тому, а саме 28 березня, Збройні сили України вигнали з Ірпеня російську армію. За кілька днів вони також звільнили Бучу і Гостомель. Організація Transparency International Ukraine дослідила, як звільнені з-під російської окупації міста Київщини робили перші кроки на своєму шляху відбудови, наскільки цей процес прозорий та хто на ньому міг заробити. І до нас зараз на прямий зв'язок доєднується Володимир Даценко, це проектний менеджер Transparency International Ukraine. Вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Отож, у вашому дослідженні йдеться про відбудову, так, про те, які кошти на цю відбудову виділялися. Воно досить ґрунтовне, воно досліджує і закупівлі, і кількість коштів, яка була виділена і державними органами, і міжнародними партнерами на відбудову цих деокупованих міст Київщини. На що в першу увагу насамперед ви звертали, коли розпочинали це дослідження робити?
Ну, нам, по-перше, хотілося подивитися, наскільки відкрито і прозоро відбувається цей процес, наскільки ми розуміємо, як визначаються пріоритети відбудови, як обираються конкретні проекти, розподіляються кошти. Ну і дуже велике значення те, чи буде довіра до процесу відбудови як у громадян, як у суспільства, так і у міжнародних донорів. Тому було цікаво і важливо подивитися на те, які перші кроки ми зараз робимо, які, можливо, є у нас помилки, над чим варто працювати.
Пане Володимире, так розуміємо, що сама Transparency International не могла оцінювати збитки, які зазнали ці міста Київщини. Ви спиралися на цифри певних організацій, які вже до вас оцінили ці збитки. Чи можна довідатися, на цифри яких організацій ви спиралися і які це масштаби руйнувань у цих, принаймні, трьох містах, які потерпіли найбільше?
Ми спиралися на оцінку проекту Rebuild.ua. Вони проводять обстеження через супутники, знімки дрони, і це досить попередня оцінка, і вона не є остаточною. Остаточною буде, коли в нас запрацює реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, який там наповнюється зараз. Розроблявся він Міністерством відновлення, і він наповнюється. Тобто, скоріше за все, там пізніше, там, можливо, в цьому році ми вже там будемо бачити остаточну оцінку масштабів. Тобто поки що це попередні оцінки. Попередні оцінки там в Ірпіні були близько 25 мільярдів гривень заподіяної шкоди, в Бучі близько 5, в Гостомелі близько 10, але це якби оцінені там фактичні руйнування, і вартість відновлення цих проєктів об'єктів може бути значно дорожчою.
Ну, але сам процес відновлення вже у цих містах стартував, і ваша організація, власне, за цим і пішла у дослідження. Чи можемо ми запитати, як ви оцінюєте старт проекту відновлення? Чи він іде, принаймні, на цьому етапі так, як він має іти, чи потребує якихось коректив?
Ну, є дуже багато проблем, які ми виявили. По-перше, це те, що дуже багато прямих договорів, які укладаються без застосування конкурентних процедур. Тобто замовник визначає підрядника за якимсь, певним принципом, нам невідомим, напряму укладає цей договір. Це знову ж таки викликає питання щодо того, наскільки така вартість робіт є ринковою, і тому ми максимально там наполягаємо на тому, що всі закупівлі в рамках відбудови мають проводитися за конкурентними відкритими процедурами, для того, щоб у суспільства, громадськості не було питань, як вибрали саме того постачальника і чому саме така вартість цього контракту, бо, знову ж таки, там, якби один з яскравих прикладів – це фізична особа-підприємець, якого контрактів близько 100 мільйонів гривень, і він там дуже раптово з'явився на цих проектах відбудови. Раніше він там працював зовсім в іншій області, і там були зовсім інші за масштабом контракти. Тому, якби це принаймні викликає дуже такі питання і побоювання, коли на це все дивиться громадськість. Друге питання – те, що наскільки громади інформують суспільство, наскільки вони повідомляють, що вони роблять, як вони роблять, які їх кроки, які їх плани. І тут теж зараз поки що інформації не дуже багато. Ми працюємо над тим, щоб на рівні держави загалом було визначена концепція того, який мінімальний перелік даних має публікуватися на сайтах громад, щоб якби суспільство розуміло умовно, на яку суму коштів планується реалізувати проекти відбудови в цій громаді, які це саме проекти, ну і можливо якось в тому числі впливати через там інструменти громадської оцінки таких проєктів.
Власне, у вас у дослідженні йдеться про те, що фактично 98 угод уклали от за цими прямими процедурами. Так, тобто тендерну процедуру воно не проходило, підписували угоду. От як ви правильно навели приклад із ФОПом, який працював і географічно в іншій області, і роботи спрямовував з іншої області, не будівництва. І чи вдалося відмоніторити по тим коштам, які кошти потратилися в більшій мірі? Так, це були кошти міжнародних донорів, організацій, країн, чи це були українські державні бюджетні кошти?
Ну, тут справа в тому, що ми більше інформації знаємо про, бачимо про державні кошти. Деякі проекти, які відбуваються за міжнародними проектами, ми по них іще не бачимо, вони не завершені. Ми не знаємо, які там суми коштів точно були виділені, тому тут складно оцінити насправді, який там масштаб донорських проєктів, донорських програм, бо зазвичай інформація про них з'являється тільки тоді, коли вже цей проект реалізований.
А чи ви структурували якісь, скажімо, галузі, на які в пріоритеті у цих містах ішли кошти на відбудову? Ну, наприклад, там це якісь проекти із довкілля, чи це відбудова доріг, чи це відбудова вокзалів, шкільних закладів, освітніх і так далі. Чи є якісь такі галузі, на які йдуть кошти насамперед?
Ну, поки що це переважно житлова інфраструктура, і поки що ми аналізуємо там більшість програм і проєктів Київської області по відбудові, і там більше саме спрямовується на відновлення житлової інфраструктури, так як це першочергова потреба. Там інше питання, що не всі населені пункти рівномірно відновлюються, не всі вулиці, і там, ну, є певні дискусії, там і в громадян в тому числі, як в якій черговості, в якій пріоритетності відбудовувати такі об'єкти. Ну, але поки що це житлова інфраструктура.
Ну і питання відбудови так ще до завершення широкомасштабної війни і війни загалом, воно є дискусійним зараз в Україні. Так, одні кажуть про те, що можливо варто дочекатися, коли все ж таки війна завершиться. Інші кажуть, що зрештою людям то ж треба десь жити, десь працювати, десь заробляти, якось це життя налагоджувати. Ви яку позицію більше підтримуєте в даному питанні?
Ну, загалом має бути все ж таки, якби ми маємо розділяти проекти розвитку і проекти відновлення життєдіяльності громад. І ми розуміємо, що ті громади, які деокуповані, вони мають повертатися до нормальної життєдіяльності, відновлювати своє функціонування, і тому якби, ну, в цих громадах відбудова має відбуватися. Але ми маємо розуміти, що потім, після завершення війни, нас чекає велика стратегічна відбудова, там, де ми вже маємо орієнтуватися на вступ в Євросоюз, на вимоги там і стандарти, які є в європейців, і, ну, якби це вже буде трохи інший рівень. Поки що наш рівень – це саме забезпечення того, щоб громади функціонували, жили нормально.
Ви вже, пане Володимире, кілька нюансів, на яких ви зупинилися у тому, що роблять неправильно, але все ж таки наостанок хотілося б довідатися ще більше. Цитата з вашого дослідження. Поки що Україна робить лише перші кроки у відбудові, але важливо, щоб ці кроки були у правильному напрямку. Давайте тоді зосередимося на правильному напрямку у найближчому майбутньому. Чого нам треба робити, щоб цим правильним напрямком іти, або навпаки, чого нам точно не варто робити у процесі відбудови на найближчий період?
Ну, нам варто забезпечувати максимальне використання відкритих конкурентних способів, механізмів, до яких найменше запитань у суспільства, того, як визначається, хто відновлює об'єкти, як визначається, за яку суму він відновлює, ну і забезпечити максимальну інформованість. Чим більше суспільство знає про якісь процеси, які відбуваються, тим більший кредит довіри до цих процесів.
Володимир Даценко, проєктний менеджер Transparency International Ukraine. Дякуємо вам за розмову. Говорили про те, про дослідження цієї організації, як звільнені міста Київщини робили свої перші кроки на шляху до відновлення, наскільки вони це прозоро робили, ну і хто на цьому міг заробити.